Напередодні нічної великодньої літургії у храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди провели чин освячення пасхальних дарів. Деталі у сюжеті. У храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди відбулися освячення пасхальних дарів. Зокрема, було декілька заходів, а чин освячення здійснили отці Андрій Семенюк, Ярослав Царик та Назар Вороновський.
Бо Ти правдива пожива й податель усіх благ, і все благословляєш та освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем і з пресвятим, добрим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
В час війни, попри складну ситуацію в країні, віряни не втратили надії на світле майбутнє і традиційно подвір'я храму було заповнене. Бродівчани чисельно зібралися на чині освячення.
Благословляються і освячуються ці пасхальні дари благодаті Всеосвячуючого Духа, окроплення водиці священної, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
На завершення отець Ярослав звернувся до парафіян та закликав усіх не втрачати віри у краще майбутнє.
Треба жити. Вітаю усіх захисників і захисниць з ваших родин, ваших татусів, чоловіків, братів, сестер. Хто там сьогодні на сторожі, десь відчуває, а може і мріє, що в майбутньому він також буде з нами. Вітаю кожного з вас, як батьків, як дітей, бо для них цей захист нашої вітчизни є найбільш, бо їм жити після нас.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.